Сьогодні поговоримо про історію Кубані. Це такий регіон в нинішній Ерефії, який свого часу був заселений українськими козаками. У 1918-му Кубань проголосила незалежність від Росії, а у 1919-му делегація Української Народної Республіки на Паризькій мирній конференції вимагала від міжнародної спільноти визнати Кубань Україною.
Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо!
Здравствуйте! Та заходьте в наш Уманський курінь. Подивіться, хата це Миколи Згибай Подкова.
Трохи дивно чути українську мову на території Росії, особливо зараз. Однак вона там є, хоч і називають її кубанською балачкою. Також на Кубані можна почути українські прізвища, наприклад, Кочубей.
Нины Васильевны Павловой с девичьей фамилией Кочубей.
Ну, у Марусі Кочубейки сина, у Толіка. Його він від мене брав еті, як їх, карточки дедушки.
Фотографії.
Звідки взялися українці на Кубані і чи Кубань – це Україна? Отже, Кубань. Сьогодні це територія Краснодарського та Ставропольського країв, Адигеї, Ростовської області і Карачаєво-Черкесії Російської Федерації. А от які події відбувалися до того, як туди прийшла Федерація, ми зараз розкажемо. У давнину ці землі заселяли різноманітні кочові народи. Були тут і греки, і Римська імперія, і, кажуть, навіть Русь. З 13 століття це територія Золотої Орди, а з 15-го – Кримського ханства. У середині 18 століття на півночі Кубані стали селитися перші запорозькі козаки. Закріпитися в районі сучасної Єйської коси вдалося за час урядування кошового отамана Василя Сича. Однак російська імператриця Єлизавета І видала указ, що зобов'язував Василя Сича попалити всі курені запорожців. А надалі запорізьким козакам заборонялося навіть ступати на задонську частину узбережжя. Проте виконувати наказу цариці Сич не поспішав, а вдався до дипломатії, послав своїх гінців до Сенату. Це не дало жодного результату, тож зрештою запорожці вимушені були виконати імператорський наказ і залишити Кубань. Це було перше вигнання українців з тієї території.
Після ліквідації Запорізької січі у 1775-му частина запорозького козацтва опинилась на теренах Османської імперії. Іншу частину вирішив підкорити царський уряд. Під час чергової російсько-турецької війни козакам було обіцяно землі між Дніпром та Дністром. Проте по факту їх знову обдурили і фактично виселили на захоплені у турків землі, на ту саму Кубань. Тут раніше кочували татари-ногайці, але їх уже винищили війська Суворова. Геноцид 18 століття.
Недавно в Полтаве снесли памятник Александру Суворову. Что тут скажешь? Отказываетесь от собственного прошлого, от так называемого колониального наследия Российской империи?
2 липня 1792-го Катерина II видала відповідний указ про переселення козаків. Тут одразу кілька злочинів – і знищення корінних народів, і фактична депортація українців. Протягом короткого часу на Кубань переїхало 25 тисяч українських козаків з родинами. Вони утворили 40 куренів, які склали основу так званого Чорноморського війська. Його основним завданням була охорона прикордонної лінії, ну і участь у військових операціях, які вела Російська імперія. Колишні запорожці на Кубані опинилися в незвичних умовах, виживати в яких їм було складно. Їм також доводилося зазнавати постійних нападів з боку адигейців і турків. Реально це переселення було не благодіянням цариці Катерини II, як це дехто представляє, а прихованим геноцидом козацької спільноти. Поповнювалося чорноморське козацтво переважно за рахунок переселення колишніх козаків з Чернігівської та Полтавської губерній і слобідських козаків Слобідсько-української губернії, а також вояків козацьких військ Дунайського, Азовського, Бузького та інших.
Наші ці станиці, Єлизаветинська, Марська, там, Титаровська, там Мешастовка і там, і так далі. По праву сторону ріки Кубані, це ж все бивші запорожці.
Українська колонія на Кубані з часом почала муляти царський уряд, і той вирішив розбавити українців росіянам. У 1860-му відбулася наймасштабніша акція русифікації Кубані. Тоді Чорноморське українське військо було об'єднано з західною частиною лінійного казачого, складеного переважно з росіян, і нове військо назвали Кубанським. Попри цілеспрямовану русифікацію Кубані, там зберігалися українські козацькі звичаї та культура. Доходили туди відгумени українського національного відродження. Кубань дала свого класика української літератури – Якова Кухаренка. Він автор творів, у яких описується життя чорноморських козаків. Відомо є його п'єса «Чорноморський побит». Кухаренко листувався з Шевченком.
Кубанські корені мав економіст, соціолог та історик Федір Щербина. У 904 році він навіть став членом-кореспондентом Російської академії наук. У 1917-20 роках Щербина, незважаючи на похилий вік, був активним учасником українського руху на Кубані. А український рух там був. Попри всі спроби Російської імперії українців асимілювати, це у них не виходило. За переписом 1897 року українською мовою на Кубані розмовляло майже мільйон людей, більше половини населення області.
Щедрий вечір вам, чесним господам, ми не самі йдем, ми козу ведем, козі поплясать, а нам поспівать.
У лютому 1917-го Російська імперія перестала існувати. У різних регіонах почалося піднесення національних рухів. На Кубані все відбувалося приблизно за українським сценарієм. Українську Центральну Раду в Києві створили у березні, а вже у квітні-травні на козацьких зборах кубанці створили свій представницький орган – Козацьку військову раду. Згодом до неї додалася ще одна рада – Кубанська законодавча. Найвпливовішими силами законодавчої ради стали проукраїнські чорноморці і проросійські лінійці. Спочатку боротьба між цими фракціями не виходила за межі парламентської, і обом силам вдавалося знаходити компроміс. Першим отаманом було обрано лінійця Олександра Філімонова, а головою парламенту став чорноморець Микола Рябовіл, який згодом об'єднав в своїх руках і законодавчу, і військову владу. Рябовіл був уродженцем Кубані. На початку ХХ століття близько зійшовся з Симоном Петлюрою та іншими полтавчанами, які у Катеринодарі ховалися від арешту. Згодом навчався в Київському політехнічному інституті, працював на залізниці, служив в армії. Відзначався просто патологічною чесністю, завдяки чому користувався надзвичайною довірою людей. Саме Рябовіл разом з іншими впливовими кубанськими політиками-чорноморцями виступав за суверенітет Кубані та її з'єднання з Україною. За його ініціативи на засідання Кубанської військової ради у вересні 1917-го запросили представників України. Рябовіл виступив українською мовою з пафосною промовою. Дорогі гості, мачуха доля відірвала наших дідів-запорожців від матернього лона і закинула їх на Кубань. Більше 100 літ жили ми тут сиротами по степах, по плавнях, по горах, без матернього догляду. Царі робили все, щоб вибити з наших голів, з наших душ пам'ять про Україну і любов до матері. З виступу Миколи Рябовола, голови Кубанської військової та Кубанської законодавчої рад.
А от, скажімо, 16 лютого була проголошена самостійність Кубанської республіки. І от помітьте, що про це ніхто не говорить. Тому що в Росії про це говорити просто заборонено.
16 лютого 1918-го сталася визначна подія. Було проголошено самостійну Кубанську Народну Республіку, яка, за рішенням делегатів Законодавчої ради Кубані, мала бути прилучена на федеративних умовах до України. До складу КНР входили Кубанська область, Ставропілля, Терек, Дагестан і Чорноморщина. На перешкоді приєднання Кубані до України стало нерішуче ставлення гетьмана Павла Скоропадського. Він саме домовлявся про спільні дії з донськими козаками отамана Краснова.
Кто вы по национальности, извините?
Я русский.
Я русский, но а я казачка по национальности.
У 1919-му з приходом у Києві до влади Директорії та Петлюри почалися нові переговори про об'єднання, але мляві. Цим активно скористався відомий монархіст Антон Денікін. Спочатку він хотів внести розкол у кубанський парламент політичним шляхом, однак не зміг затвердити своїх ставлеників в уряді Кубані, тож перейшов від політики до сили. У червні 19-го у Ростові відбувалася конференція про створення Доно-Кавказького союзу, куди мала увійти і Кубань. Одним з делегатів був Микола Рябовіл. 13 червня просто біля готельного номеру його вбили представники добровольчої армії Денікіна. За наказом Денікіна було вбито ще декількох впливових чорноморців. У Катеринодарі розгромили українське посольство. Після цього кубанські козаки стали масово дезертирувати з добровольчої армії. Зрештою, її переможний похід на Москву провалився, а більшовицька Червона армія перейшла в наступ на південному напрямку і 17 березня 1920-го знову захопила Катеринодар. У 1919-му Франції відбувається Паризька мирна конференція, яка мала на меті встановити кордони Європи після Першої світової війни. Хоч із запізненням прибула сюди і делегація Української Народної Республіки з ось такою цікавою картою. Ця мапа була складена за етнографічним принципом, і Кубань тут – частина України. Тодішні європейські лідери, передовсім Британія та Франція, українцям у незалежності відмовили. З'явилася підлегла радянській Росії УСРР з кордонами по Таганрог, чи то пак Таганріг.
От 28 грудня 1920 року вперше і саме в кордонах України із Таганрогом і з шахтами Радянська Росія визнала незалежність радянської України.
Зіткнувшись з масовим опором, російські більшовики у регіонах, як відомо, вдалися до обману, так званої політики коренізації, у тому числі на Кубані. У 1923-му в Краснодарі відкрили дві українські школи. З часом почали переходити на українську мову викладання школи в селах та містечках регіону, навіть деякі технікуми та інститути. З'явилася україномовна преса і навіть радіо. На українську переводилося діловодство, активізувалося українське культурне життя.
Дедушка и бабушка, и тетушки мамины, сестры, и братик Ваня, всі балакали.
А ваш дед, кто он?
Он из запорожских казаков.
Однак все це припинилося у 32-33 роках. Тоді на Кубані, як і на інших українських землях, що входили до складу СРСР, більшовики влаштували голодомор. Паралельно з цим у краї почалися репресії проти прихильників українізації. Навчання у школах, діловодство були різко переведені на російську. Зникла україномовна преса. У вилюднені поселення почали селити росіян з півночі. Крім того, і самих українців Кубані записували як росіян. Їхню місцеву українську говірку почали трактувати як козацьку балачку, що начебто є діалектом російської. Все те саме, що зараз роблять росіяни на окупованих територіях. Українські козаки Кубані практично протягом десятиліття чинили радянській владі збройний опір. У 20-х роках комуністи провели так зване розкозачення. Як наслідок, козаків записали селянами. А у 31-му їх назвали вже куркулями і відібрали землю. А самих відправили на заслання до різних регіонів СРСР, де частина загинула. Всього з Кубані було вислано 45 тисяч осіб, а на колишні землі кубанських козаків переселяли селян із Росії. Не дивно, що на Кубані тривалий час зберігалися антибільшовицькі настрої. І під час Другої світової війни велика кількість кубанців воювала на боці німців у казачому корпусі того самого отамана Краснова. Проте в СРСР вдавали, що на Кубані все добре. У 1949-му на кіностудії «Мосфільм» був знятий один з перших совєтських кольорових кінофільмів «Кубанські козаки», який користувався великою популярністю. У ньому зображене далеко від реалій щасливе життя людей, що працюють у колгоспах. На полях краю збирають рекордні врожаї, передові колгоспники нагороджуються орденами й медалями, на їхніх столах повно всілякої їжі. Ну, чим не заперечення голодомору геноциду. А кубанські козаки, які колись зі зброєю в руках боролися проти радянської влади, тепер перетворилися у мирних колгоспників, що працюють на благо соціалістичної вітчизни. І, звісно, спілкуються російською мовою.
А ты все казакуешь, гулять собрался.
А мне-то что, я казак вольный, с государством рассчитался полностью, могу погулять, верно? А ну-ка пойдем выпьем.
Саме у ті непрості часи, у 1949-му, у кубанському місті Єйськ помер Іван Піддубний. Спортсмен-силач, який мав славу найсильнішої людини планети і вважав себе українцем. Росіяни намагалися і намагаються представити Піддубного російським богатирем. У 32-му, 33-му в СРСР проходила перша паспортизація. Богатир Піддубний отримав документ з написом «Поддубний», а в графі «Національність» «Руський». Запротестував, звернувся в місцеве відділення міліції, щоб правильно написали прізвище Піддубний, а у графі «Національність» вказали «Українець». Йому відмовили. Тоді Іван Максимович виправив усе у паспорті власноруч. Згодом про це хтось доніс. 1937-го Піддубного доправили до Ростова-на-Дону в управління НКВС. Звинувачення – антирадянська агітація та український націоналізм. На допитах його пекли паяльником. На тілі від цих тортур до кінця життя залишилися рубці. Після розпаду Радянського Союзу у 1991-му на Кубані спостерігалися спроби створити автономні республіки. Влітку восени на колишній території КНР було проголошено декілька козацьких республік – Армавірська, Зеленчуцько-Урупська та Баталашинська. Причому останні дві об'єдналися у козацьку Верхню Кубань.
Гей, попереду кошовий, гей, як той сокіл степовий, гей, як той сокіл, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три.
Хоча офіційно українці в краї становлять трохи більше 1% населення. Тоді з'явилися українські газети, видання і громадські організації. У деяких школах почали факультативно вивчати місцеву балачку, для чого використовувався україномовний підручник «Козак Мамай». Проте говорити про впливовість українського руху не доводиться. Російська влада зробила чимало, щоб взяти під контроль козацьке відродження на Кубані і нав'язати кубанцям стереотипи руського міра, того самого, через який страждає Україна.
На площади самые маленькие воспитанники города Ейска. Возглавляет парадный расчет Еременко Мария, воспитанница старшей группы с инструктором по физической культуре Василенко Данилом Андреевичем. Сотрудников детского сада отличает самоотверженный труд и большое желание работать с детьми, воспитывая их настоящими патриотами своей родины.
Я сам Порох, моя фамилия.
А зовуть?
Іван Денисович.
По паспорту хто ви?
Ну, русский, конечно, по паспорту. потому что Ну, а себе считаем, мы хохлами считаем.
А себе считаєте ким?
Хохлами,
Хохлами мы считаем. Ну, это сословие между русскими и украинцами.
А пишут русские.
конечно. А пишется в паспортах.
Абсолютно не дивно, що в 2014-му, коли росіяни окупували Крим та почали війну на Донбасі, гібридні сили Кубані всіляко це підтримали. Маються на увазі, наприклад, ті ж донські кізяки. Проте, як знати, що станеться з нині сплячою Кубанню у разі відцентрових процесів в Російській імперії? Може, прокинеться? Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!